Ну що, друзі, офіційно спеціальної військової операції більше не існує. Путін отмінив так звану СВО, а також яка його головна мета, тобто яка мета Путіна, відповідають експерти. Ви на каналі Новин, мене звати Олексій, тисни лайк, підписка, поїхали розбиратись, що до чого. Почнемо з того, що Кремль рекомендував російським пропагандистським медіаресурсам більше не використовувати термін «спеціальна військова операція». Про це повідомило російське видання «Медуза». Саму війну тепер повинні називати українським конфліктом. Також співробітникам медіа порекомендували підкреслити, що Росія не відмовляється від діалогу з Україною, але Україна і Захід розмовляють мовою ультиматумів. Також пропагандистам радять стверджувати, що мирна ініціатива Росії в найкоротші терміни може завершити конфлікт в Україні. Таким чином, Росія нині проводить інформаційну операцію під назвою «Мир», що має на меті розмити українську формулу миру в країнах Заходу та глобального Півдня. Але а яка основна мета Путіна, прогнози аналітиків? Заяви та вимоги Путіна про закінчення війни свідчать про те, що він не хоче погоджуватися ні на що інше, крім знищення української державності. Так повідомляє Міжнародний інститут вивчення війни. Путін використав зустріч з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном, щоб виступити проти припинення вогню шляхом переговорів та висловив свою прихильність до остаточного припинення війни, що дозволить досягти його мети, яка, на жаль, залишається незмінною, а саме знищення української державності. Чому так? Та тому, що Путін вимагає як здачі значної частини території України, так і капітуляції українських військових перед початком будь-яких переговорів, а також закликає до демілітаризації, щоб Україна втратила здатність чинити опір російським агресії, щоб в майбутньому Кремль міг вільно нав'язувати свою волю Україні. Тож залишається поки що єдиний спосіб завершити війну. За поглядом аналітиків, які зазначають, що українські контрнаступальні операції зі звільнення оперативно важливих територій залишаються найефективнішим способом підірвати довіру Путіна до бажаного кінцевого результату його агресивної війни проти України. На думку експертів, упевненість Путіна у здатності Росії сприяти капітуляції або виграти тривалу війну на виснаження ґрунтується на оцінці того, що Україна не зможе провести операційно значущі контрнаступальні операції. Американські аналітики підкреслюють, що Захід має поспішати надавати Україні необхідну підтримку для проведення контрнаступальних операцій, щоб скасувати надії Путіна та уникнути затягування війни.
А також аналіз останніх заяв Путіна говорить про те, що він не збирається закінчувати війну. Спочатку Путін заявляв, що Росія не буде першою припиняти вогонь в Україні, також його не влаштовують потенційні посередники для початку мирних переговорів. Однак згодом глава Кремля заявляв, що Росія виступає начебто за повне завершення конфлікту з Україною. До речі, Білий дім відреагував на візит Орбана до Москви. Адміністрація Байдена стурбована візитом прем'єр-міністра Угорщини Віктором Орбаном до Москви для зустрічі з очільником Кремля Путіним. У Білому домі вважають, що такий крок не дасть нічого для припинення війни. Білий дім у своїй критиці візиту Орбана висловив солідарність із іншими союзниками, які засудили візит Орбана до Москви, який він, до речі, сам називає шансом відкрити канал прямого спілкування та почати діалог про найкоротший шлях до миру. В США додали, що Росія може закінчити цю війну вже сьогодні, припинивши свою агресію. А сам Віктор Орбан після відвідин Києва поїхав до Москви, після чого став називати себе миротворцем та заявляє, що хоче використати півроку головування Угорщини в ЄС на активізацію мирних переговорів. До речі, прем'єр Угорщини Віктор Орбан має розповісти на саміті Альянсу у Вашингтоні, що відбудеться наступного тижня, про що він спілкувався з російськими посадовцями під час візиту до Москви. Тож підпишись на канал, щоб не пропускати цікаві новини. Кожного дня ми тут говоримо про найголовніше. І такі події вже мають, до речі, свої наслідки. Угорщина і Німеччина посварилися через поїздку Орбана в Москву та його зустріч з Володимиром Путіним. Про це повідомляє Bloomberg. Угорщина навіть скасувала запланований візит глави МЗС Німеччини Анналени Бербок після того, як німецький канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував Орбана за візит до Москви. Шольц в п'ятницю заявив журналістам, що Орбан не повідомив його заздалегідь про свої плани на поїздку. А також президент Європейської ради Шарль Мішель зробив публічне попередження перед поїздкою Орбана, щоб дати зрозуміти, що прем'єр Угорщини не говорить від імені Брюсселя. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую тобі за перегляд.